Суспільство брехунів. Чи є якісь закономірності у певних спільнотах, які насичуються брехунами? Давайте поміркуємо у цьому відео. До прикладу, візьмемо певний колектив, який сповідує своєю чеснотою правду. Всі якимось чином взаємодіють, і тут якась така от паршива вівця заводиться, яка розпочинає отримувати певні вигоди через обман. І вона, як ви розумієте, монетизує оцю ось неправду, можливо, у гроші, можливо, у щось інше. І дехто помічає, що можна через обман отримувати якісь преференції, і також розпочинає обманювати. І таким чином у нас була певна кількість людей, які жили правдою, і потім з'явилася одна така вівця паршива, потім друга, третя, четверта, і ця кількість зменшується правдивих суб'єктів, а брехунів збільшується. І тоді в нас вже таке виникає суспільство, яке живе повністю в брехні. А як ви розумієте, в такому суспільстві необхідно придумати певного роду запобіжники. Якого роду, ви запитаєте ви мене, це можуть бути інструменти? Ну, по-перше, паперова бюрократія зростає. По-друге, потрібно придумати інструменти, як себе захистити. А це певною мірою є недовіра. Тобто не вірити іншим є запорукою виживання у брехливому суспільстві. Різного роду там відеоспостереження, контроль одних суб'єктів над іншими, ну і так далі, і тому подібне. Тобто замість того, щоб виконати зобов'язання, виконати домовленість, буде зростати оцей ось бюрократичний апарат, який буде контролювати виконання цієї домовленості. Бо може хтось кинути в своєму такому ненамаганні виконати зобов'язання, виконати ту домовленість, про яку раніше домовились. Певна тавтологія, але все ж без неї ніяк в цій ситуації. І потім буде ситуація наступна. Хтось зрозуміє, що оця ось надбудова у вигляді відеоспостережень, великої кількості паперових документів, штрафів, пені, ну і так далі, тому подібне, що оце ось все можна звести до нуля, якщо поводити себе чесно. Тобто з'явиться хтось, хто буде виконувати домовленості, а значить, контролювати цю людину не потрібно і буде певна економія в засобах.
А значить, ці дві людини, які будуть сповідувати принципи чесності, будуть досягати своїх цілей набагато швидше, ніж брехуни. І що буде далі? Спільнота брехунів буде зменшуватись, а спільнота чесних буде збільшуватись. До чого я веду? До того, що брехня, як і чесність, це не стала категорія. Тобто, якщо у нас зменшується кількість чесних людей, то збільшується брехливих, але з часом все одно в середовищі брехливих буде з'являтися той, хто зрозуміє, що є певна вигода бути, якщо чесним, і тоді ця кількість брехунів зменшиться, а кількість чесних збільшиться. І така от буде динаміка, схожа навіть на пульс серця, на пульс держави, пульс спільноти, пульс планети. Ось такі от закономірності існують. Для чого я взагалі це? Для того, щоб, можливо, хтось боїться, що в тому суспільстві, де він перебуває, буде якась певна гранична або взагалі негранична якась безмежна кількість брехунів і суспільство загине. Насправді, це не зовсім так. І ви можете, якщо ви сповідуєте принцип чесності, бути тією людиною, яка даватиме можливість тим іншим, які хочуть до чесних комунікацій, знайти у вашій особі якийсь острівець безпеки. І тоді ви станете тим тригером, який запустить процес зменшення брехунів і збільшення чесних. Я думаю, що в будь-якому випадку ми цю проблему не вирішимо, таку от світоглядницьку, кому як поводитись, кому вибирати чесну поведінку, а кому, можливо, не зовсім. Проте, якщо кожен з нас розумітиме, що це є не сталою величиною, кількість брехні чи правди у суспільстві, то таке ось оце ось розуміння дасть нам можливість почувати себе більш вільніше, оскільки ми приймаємо цю даність, як нібито це схід і захід сонця. Тобто немає сенсу негативно якось реагувати на те, що сонце заходить. Ми розуміємо, що якщо є захід сонця, то буде і схід. Ну, я думаю, певною мірою в позитивному ключі я вас зорієнтував, тому до зустрічі у нових відео. Якщо у вас є якісь міркування, ви обов'язково їх напишіть в коментарях до цього. Бережіть себе.